Це королі парника. Помідори. Ось які вони виросли. Красиві, чудові. Ось такі. Ой, ой. Ось. Чудові, красиві помідори. Не куплені. А ось вони вже викидають китиці, будуть цвісти. Бачите? Ось такі красиві помідорки. Ну, цей теж буде, напевно, цвісти. Так, ось такі гарні помідори. Тут у мене трошки менше помідорів, тому що у нас парничок не топиться. І <clears throat> було дуже холодно, і вони померзли і пропали. Довелося їх пересаджувати. Ось цим накриваю паутинкою, щоб їм хоч трішки тепліше було. А зараз уже тепло. То й вони вже починають, помідори, які з минулого року залишились у землі, вони починають проростати. Ось бачите, це вже минулорічні помідори. Як помідор упав, так він і зійшов. Бачите, цілими пучками. Ось іще пучки. Ось. <clears throat> Цілими пучками сходять. Бачите? Ну, ось уже трошки більше. Це за неділю. За неділю вони такі вимахують. Їх не було. А ось уже є. От ще пучок лежить. Пучок помідорів. Ну, це таке. Виростити помідор не так важко. Зараз я вам розповім, як краще його виростити. У мене сходили насіння, яким 16 років. Ось такі. У вас теж зійдуть. Та будь-яке насіння зійде. Значить, <clears throat> беремо насіння. Так, його чимось треба обробити. Чим обробити? Ну, найлегше. Беремо стару добру марганцовку, робимо легкий, легкий такий розчин марганцовки, ледь-ледь, щоб така рожева водичка була. І намочуйте насіння на 20-30 хвилин, тоді можете висівати. Якщо ви купуєте насіння в супермаркеті, то ви дуже може побачите насіння кольору зеленого, там, синього, червоного, жовтого, помаранчевого, то Виробник, він вже зробив це за вас, і ви це насіння не треба вже, не треба не намочувати. Ви можете просто сміливо висівати його у ґрунт. Так, отакі, так, поки я вам це розповіла, тепер за ґрунт зараз розкажу. <clears throat> Як виростити ось такого красеня. Так. Як і помідору, і всім іншим там баклажанам, гуркам, перцям потрібно фосфатно-калійні добрива і азот. Де його взяти? Ну, перегній. Компостна яма, де складується все, що, як кажуть, зілля, листя, там, трава, солома, кукурудза, ну і відходи від свинок і курочок. Він компостується там 3-4 роки. І це ми розкидаємо. Потім вивозимо цю компостну яму і розкидаємо. Тобто ці помідори, у них усе є. Не потрібно їм нічого. Ось оцей перегной. Він вже землею, бачите? Я набрала, щоб вам показати. Оце перегній із землею вже з компостної ями, який ми удобрюємо нашу розсаду. Ось так. Так що ми удобрюємо нашу розсаду таким. Так, от. Потім, що ж ми висіваємо? Висіваємо помідори наші. Та усе висіваємо, що потрібно. Гурки, ось, сельдереї, гурки, блін. Значить, беремо землю. У мене тут земля вже змішана. Це вже залишилось. Тут звичайна земля, торф і пісок. Значить, я беру на відро землі пів відра торфу і четвертину відра піска. І все це перемішую. Він легкий ґрунт, бачите, розсипчатий. Не дає злежуватися ґрунту і не буде цемента. А в розсаді треба, щоб дихала вона. Значить, <clears throat> насипаєте, ось берете таку коробочку. Ось така коробочка, тут дирочки вже є. Насипаєте скільки ґрунта. Ось, ґрунт насипали, ось він. І заливаєте це все дуже гарячою водою кип'яченою, поки з дирочок не польється вода. Потім Коли ґрунт охолов, починаєте висівати помідори в шахматному порядку чи хаотично, ну, тоді не забувайте прорвати помідорки. І <clears throat> берете кульок і ставите цю коробочку у кульок і заматуєте. Ставите його на вікно. На п'ятий день у вас повинні зійти сходи. Потім ви розкриваєте цей кульок, клейонку цю і даєте дихати розсаді. Значить, але на ніч накривайте назад, на день відкривайте, на ніч закривайте. Це робиться для того, щоб ви тримали оптимальну температуру для росту нашої розсади. Я вам зараз тільки за помідорів щас буду розповідати. Так, і потім чекайте, як вони будуть рости. Вони швидко ростуть. Тільки поливати не забувайтеся. Так, ну з цим поки усе. Як дуже легко все це робиться, не треба тут нічого придумувати. Усе насіння можете намочувати тільки марганцовкою. Ну, я не намочую, тому що я в своєму насінні впевнена. Тоді далі йдемо. Ось до цього, як кажуть, моменту. Я хочу, щоб ви подивилися. Усі ми хочемо, щоб у нас було багато плодів, так? На помідорах, там, гурках. Ну, і що ми робимо? Хочемо, щоб не ті, не ті, ну, було, для того, щоб було більше китиць у наших помідорів. Я вам дещо зараз підскажу, що треба робити, бо дуже багато людей цього не знають, що треба робити. <clears throat> Ось наш помідор. Ось він такий. Бачите, який він у нас лахматий. Лахматий, лахматий. Що треба зробити, щоб він не був лахматий? Бачите, у нього є ось такі, його показати, ось такі є пасинки. Ми беремо ці пасинки, виріваємо, викидаємо. Ось, вони нам не треба. Ось, бачите? Вириваю, ось викидаю. Ось так. Ось, бачите, маленький, а пасинки є. Я беру їх і пасинкую його, цього помідора. Бачите, як він після цього залишається. Основну я залишаю. Ось основна. Зараз ще покажу. Ну ось, та майже вони всі з пасинками. Ось пасинок. Пасинок. Так. Маленький. Ось буде цвісти, його обов'язково треба оці пасинки пообрімати.
Бачите? Після того, як ми обриваємо, бачите, як він становиться. І він буде замість пасинок таки дати більше китиць. Таких більше. Менше пасинок, більше квіток і, звісно, більше буде у вас плодів помідорів. Ось такі ще. <clears throat> Ось так. Ось ще маленький. Пасинкувати. Деякі спитають, а скільки потрібно пасинкувати? А скільки росте помідор, скільки треба пасинкувати його. Ось так. Ось. Ось скільки пасинок. Саме цікаво, що якщо ви посадите цей пасинок, він обов'язково прийметься. Корішки будуть тут. <laughs> Нема помідорів, взяли на пасинків, наламали, отак потикали. <laughs> Ось так. І у вас буде помідор. <laughs> Ось так. Так що пасинкувати обов'язково треба. Ну, поки що все на сьогодні. На сьогодні, звісно, все, але це тільки початок. Так що, якщо хочете, що далі з ними робити, то я вам зніму на інший ролик, уже як вони підростуть, їх вже треба взагалі-то підв'язувати, ці помідори, тому що вони будуть падати, їх незручно буде вже обв'язувати. Так що ось такі справи. Виростити помідор з насіння саме легше, а от доглядати його, повірте, це не дуже легко. <laughs> А ще на кінець я вам можу сказати, помідор, він хворіє, його треба обробляти. Саме самого маленького, і от навіть він ось такий високий, його треба обробити. Я його пропасинкую, їх треба обробити чемпіоном або радомілом. Обов'язково, щоб не хворів. А тепер все. Все, до зустрічі!